Привіт, вітаю на каналі! Як і обіцяла вам у попередньому відео, хочу вам показати те, що я привезла з Вірменії і отримала в подарунок, бо подорож в мене була надихаюча, з теплими обіймами, теплими розмовами, смачною їжею, і мене не відпустили з порожніми руками, тож я привезла деякі подаруночки. Знаю, що вам завжди цікаво, і тому сьогодні я хочу з вами поділитися. Перший подаруночок я отримала ось такі парфуми, це Miss Dior, зараз покажу вам їх. Мініатюрочка п'ять мілілітрів, дуже зручно, до речі, ними користуватися. В мене мініатюрочки є парфумів, і чим мені подобається, що їх дуже мало, але в той же час їх надовго вистачає за рахунок того, що тут такий зручний, як не дозатор, а там на пальчик потрібно і вже наносиш скільки потрібно. Мені цей парфум до вподоби. Ось Miss Dior і Dior Addict мої найулюбленіші парфуми, вони мені до вподоби. Такий приємний дизайн, зручний, такий естетично привабливий. І разом з парфумами ще був парфумований лосьйон для тіла, він теж дуже стійкий, тримається дуже гарно на тілі, приємний такий аромат, хоча наносиш просто лосьйон, а таке враження, що користувався і парфумом, бо дуже стійкий. Подаруночок був у коробочці, але для того, щоб не займати місце в валізі, то я зняла з коробочки і ось так от в такому вигляді вже вам показую. Це перший подаруночок. Наступний подар-, подарунок, який я отримала і дуже зраділа йому, це ось такий набір, це скатертина і разом з серветками в традиційному етностилі Вірменії. У них дуже притаманний червоний колір, який у всіх національних символіках він зображений. Мені дуже до вподоби взагалі такі речі, і це така приємна згадка буде про мою подорож у Вірменію. Зараз покажу вам поближче. Взагалі скатер, скатертина сама ця універсальна, її можна використовувати як самостійно скатертину. Зараз розкрию вам, покажу. Оцей етномотив, то він ось так посередині йде у вигляді ранеру, а вже з однієї сторони і з іншої то червоного кольору сама бавовна. І ось тут так скатертиночки, ой, вірніше серветочки ось так виглядають. Можна потім використовувати а, як у вигляді ранера, наприклад, взяти іншу однотонну скатертину, а оцю етночастину використовувати як ранер. Зараз це приберу вам і покажу наступне.
І наступне, що я отримала у подарунок, це ось така скатертина. Скатертин мало не буває, господині мене зрозуміють на якісь свята або просто повсякденно накрити стіл і, е, просто сісти по-сімейному посвяткувати. Зараз покажу вам, що, е, і як виглядає. Е, як я і казала попередньо, вірмени дуже полюбляють все в золоті, і ось така скатертина, вона, не знаю, показує вам камера, видно чи ні, вона кольору айворі, але трошки відблискує, як золо-, золотистим таким. Мережево, мережево білого кольору і ось таке, як світло-коричневого за забарвленням. Вона прямокутна, невелика скатертина розміром метр сорок десь на метр, метр десять. І ось по центру йде, бачите, такий візеруночок, вишита теж мережка. Загалом мені така скатертина сподобалася, вона а, така ніжна і водночас і по-святковому, і так можна просто накрити. І наступна це теж скатертина, я її теж отримала у подарунок, але в порівнянні з попередньою скатертиною вона така більш оксамитова, така золотава, повторюсь, і така дорого-багато виглядає, така, ну, вони полюбляють, мабуть, таке і вирішили теж презентувати щось на згадку з Вірменії саме в такому стилі, як вони кажуть, зараз воно в тренді, таке бархатне, таке оксамитове, ну і така мережка йде. На камері вона чомусь темніше виглядає, хоча вона світлішого такого забарвлення. І, і ще одну позицію, яку отримала, ну це незамінний такий, незамінна річ, це вдалий такий подарунок, який завжди буде в нагоді всім. Рушнички кухонні, у мене, до речі, такого плану є, але іншого за кольором, вони дуже гарні за якістю. В наборі йде дві штучки. Приємний такий подарунок можна взяти теж за, на замітку. Ось такий ще наступний подарунок, який, якому я дуже зраділа, такий підібраний він з любов'ю. Це ось такий набір кухонний фартушок з яскравими авокадо. І до самого фартушка ще йде серветочка. Такий набір. Зараз покажу вам серветку. Взагалі фартушки мені подобаються. Якось налаштовуєшся на приготування чогось смачненького і одразу настрій такий е, виходить приємний. Е, і серветочку зараз показала вам, вона теж маленького за, за розміром і забарвлення. Мені дуже до вподоби були ці авокадо. Одразу такий настрій гарний. І ще один рушничок отримала, теж він маленький, п'ятдесят на сімдесят, але це для рук такий іде і за кольором з коричневий з візерунками з такими йде. А звичайно, шкарпетки. Зараз покажу вам один принт горох романтичний. До цього, я пам'ятаєте, теж собі купувала, теж горох, мені дуже подобається цей принт. Наступне це ось рожеві були з романтичним бантиком і у смужечку ще такі шкарпеточки були із м'якеньким таким зайченям. І ось іще один подарунок, якому я безмежно зраділа, мені дуже-дуже до вподоби були. Вірмени дуже полюбляють смакувати каву із таких цікавих філіжанок, різноманітних, в них їх дуже багато, і кожен раз так в них ціла така там традиція смакувати каву з гарних філіжанок. І ось мені теж презентували, мені дуже до вподоби були ці чашки. Підібрані вони дійсно з любов'ю, і буду смакувати смачну каву з, зі згадкою з Вірменії. Це, знаєте, і поєднання, і подарунок з Вірменії, і в той же час мені нагадала Україну, адже візерунок наші колоски і такі в золотавих кольорах, як полюбляють вірмени, на білому фоні. Єдине, у цих чашечок немає блюдця, але нічого страшного, у мене якраз такого за забарвленням кольору айворі є блюдця, і можу поєднувати, робити, смакувати каву з таких філіжанок. Мені вони сподобалися, я думаю, що будете в мене споглядати в світлинах і в відео, будемо робити сервіровку, смакувати теж каву і згадувати Вірменію з таких приємних чашок. Моя близька подруга мені ще презентувала ось таку маєчку, вона в рубчик іде біжевого за кольором забарвлення, базова річ, яка, знаєте, завжди всім дівчаткам, якщо не знаю, що подарувати і хочеться зробити приємне, можна взяти за увагу, це база, повторюсь, яка може всім підійти, і тут головне підібрати розмір. Так, і наступне, що я отримала у подарунок, це ось такий набір, до якого входять ніж і виделочки. Ну, теж все в золоті, ну вони полюбляють. Бачите, в мене і скатертина в золоті, і філіжанки золотавого за кольором і за забарвленням, і ось такий набір, дуже приємно було. Я не забобонна, чесно кажучи, я не звертаю увагу, що це ніж чи не ніж, якщо це подарунок з любов'ю, я його завжди приймаю, користуюся і згадую приємними подумками ті, ту людину, яка ось зробила такий приємний подарунок. Так, і зараз покажу вам ще, що отримала від своєї подруги. Подарувала вона мені ось таку пляшку для олії, хоча в мене є така пляшка, я їй кажу, що в мене є пляшка, кажу, може залишиш собі, вона каже, нічого страшного, бери, зайвою не буде.
Я обов'язково буду теж нею користуватися і хочу, до речі, залишити свої відгуки, так як у мене є вже така пляшка з таким дозатором. Можливо, кому буде цікаво, якщо ще не маєте таку пляшку, можете звернути увагу. Вони продаються у будь-яких крамничках, навіть в тій же самій Аврорі вони часто зустрічаються. Дуже зручна у використанні, нічого не розтікається, сама олія при використанні. Мені дуже до вподоби цей дозатор за рахунок того, що потік олії зупиняється і нічого не розтікається, мінімальний розхід самої олії. Взагалом користуюся довго вже доволі з пляшки з таким дозатором і залишилася приємно задоволена. Тому залишаю свій відгук, можливо, кому буде актуально, і якщо не маєте таку пляшку, можете звернути. І я бачила ще в Аврорі в нас оцей сам дозатор, він окремо можна його придбати. Якщо у вас є пляшка, ви купуєте окремо цей дозатор і користуєтеся. Ось і всі мої подаруночки були. Я знаю, що ви любите такі розпаковки, тому поділилася з вами. Сподіваюся, це відео вам було цікавим. Якщо воно вам сподобалося, поставте свою вподобайку, коментуйте це відео. Якщо не підписалися на канал shoping_vinnytsia, обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам вдалого та корисного дня, чудового настрою, бережіть себе і буду чекати вас у наступних відео.